Угорщина блокує вступ України до ЄС, що для нас, в принципі, є не новиною, але міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Польща закликає Будапешт скасувати блокування і вимагає скоординованого тиску на Орбана. Ну, ми, звичайно, дякуємо Польщі за підтримку, але мене обурює наступне. Цей випадок, коли одна країна блокує будь-яке рішення Європейського Союзу, вказує на головну вразливість в Європейському Союзі. Як так взагалі? Достатньо однієї країни, щоб паралізувати будь-яке рішення. Невже не зрозуміло, що це і є слабка ланка, ну, якою просто легко наразі маніпулюють з Кремля? Чому досі немає правила більшості? Ну, встановіть якусь цифру там, хай буде 80% голосів, і все, і люба ідея, закон проходить в ваших там засіданнях. І питання вирішено. Ні. Вони досі не можуть це виправити. Тому для мене зараз це Європейський Союз більше схожий на якийсь клуб заручників, ніж на справжній союз.